Частинка Часового Яру у Києві. Виставку "Вогнетривкі" відкрили на Контрактовій площі, а присвячена вона українським військовим, які вже понад рік героїчно боронять місто. Ця оборона одна з найтриваліших від початку повномасштабної війни. Російські війська планували захопити місто ще до 9 травня минулого року, але й досі цей важливий населений пункт під українським контролем. Експозицію виставки розмістили на рештках парканів, що стояли у місцях боїв на Донеччині. Автор виставки Олег Петрасюк, фотограф та прес-офіцер, зазначив, що його світлини демонструють стійкість та мужність українських воїнів. Окрім киян, виставку також відвідали й переселенці із Часового Яру. Експозиція буде доступна для відвідування 3 дні – у п'ятницю, суботу та неділю.
Десь місяць тому минув рік, як наша бригада зайшла на Часів Яр, і ми досі там, досі тримаємо місто. І за цей рік я був поруч зі своїми побратимами, ми працювали з ними поруч завжди як прес-служба. І у нас накопичилась дуже велика кількість матеріалу, який ми хотіли би от за цей рік показати. Здебільшого це бойова робота зображена на цих фотографіях. І ми розмістили їх на парканах. Це посічені уламками паркани з зони бойових дій в Донецькій області. В цьому є певний символізм, бо ні бар'єри, ні паркани, ні стіни, ніщо не відділяє нас від війни, а лише ті люди, які на фотографіях, лише вони відділяють відносно мирний тил від фронту.
По-перше, виставка максимально повна. Тут не тільки фотографії, тут є і експонати, і макети того озброєння, яке використовується проти мирного населення. І кияни, як ніхто, також відчувають, подекуди відчувають на собі ворожі удари. І я більш ніж впевнений, що вона буде правильно сприйнята, і всі ми зробимо правильні висновки.
Ну, в серці, звісно, якісь відчуття такі болісні, дуже болісні. Коли ти ходив по цим вулицям, коли ти там жив життя. Ми вже давно знаємо, що наших будинків немає, і це вже руїни. І зараз вже потроху починаєш чи то звикати, не знаю.